Сьогодні вдень з Галиною Бабій на Українському радіо.
Ми в ефірі, це програма «Сьогодні вдень» і наша завершальна телерадіостудія. Зазвичай ми її присвячуємо якимось культурним темам. І ця не виняток, тому що ми розкажемо вам про унікальний конкурс. Насправді, з настанням пандемії коронавірусу у світі конкурсів музичних онлайн проводилося безліч. Конкурси виконавців на академічних інструментах, народних, вокалістів, читців, які завгодно. Але ось цей конкурс, про який ми вам розповімо, він має одну особливість. Він об'єднав діток з найдальших, майже прикордонних точок всієї України. Це дітки, які просто, можливо, стомилися жити онлайн, вчитися онлайн. Діти, які мають талант і хочуть їх продемонструвати. І ви знайшли таку нагоду для них. Організатори конкурсу, який називається «Україна – це світло», назвали його доволі символічно. І це благодійний фонд «Патріот миру» і Сєвєродонецька молодіжна рада. Тобто Луганщина була ініціатором проведення такого конкурсу. В чому він полягав, як він відбувався, чого досяг цей конкурс, яких результатів нам розкаже наша гостя у студії. З нами народна артистка України, співачка і композиторка Леся Горова. Вона голова журі конкурсу. Вітаю, Лесю, в нашій студії.
Так, дякую, Галю.
Ну і пізніше до нас долучиться ще одна членкиня <laughs> журі, як тепер варто говорити, але про це згодом.
Угу.
Лесю, спокій таким, як ти, тільки сниться, я знаю.
<laughs> Так.
Всі фронти, всі бригади, всі добробати, всі чули, як ти співала, скрізь ти об'їздила, для всіх виступала, всіх підтримувала, як могла. І ось тепер, коли начебто гаряча фаза протистоянь на Донбасі трошечки стихла, ти знайшла собі роботу не менш гарячу. Ти провела такий онлайн-конкурс. Я дивилася на Ютубі каналу
Угу.
відео учасників, я зрозуміла, що діти просто, ну, вони аж тягнулися до неба, як то кажуть, для того, аби взяти участь. Звідки ідея?
Напевно, ідея від наших дітей, тому що коли карантин закрив нас всіх вдома, якось ми так за чашкою чаю на кухні розмовляли, і от діти нам кажуть: ну, зробіть щось таке, батьки, таке щось велике на всю Україну, щоб об'єднати мамин талант і татовий розум. <laughs> Ну, а потім в мене є пісня «Україна – це світло», і ми так подумали над назвою, що дуже вдала назва. І чоловік каже: знаєш, Леся, от пишуть люди проекти, виграють, давай і ми щось напишемо, є зараз час. Ми написали два проекти.
Ну, але я скажу чесно, що це було ще до карантину, тому що якось так випадково мене занесло у Міністерство молоді і спорту, і вони мені, власне, запропонували: напишіть такий проект, де би можна було показати от схід України.
Угу.
В цьому міністерстві також є культурні проекти.
Саме діток Сходу, так?
Діток, ну, від 8 до 18.
Там була вікові обмеження, були? Угу. Ну, так, діти.
Так, щоб ми зробили на Луганщині всеукраїнський фестиваль пісенний, тому що всеукраїнського ще не було в Луганській області. І ми написали цей проект, в основному чоловік писав, тому що він, ну, вміє це робити. Це було нелегко, ми постійно там щось переправляли. І от коли, ну, задумка була яка, щоб там зробити живий концерт, виступити для українських військових, щоб діти приїхали туди зі всіх куточків, міністерство повинно було платити дорогу, проживання і харчування. Але ну, стався карантин і вирішили переформатувати це от в такий дистанційний конкурс. Міністерство погодилося, і ми почали працювати над тим, як же ж це тепер по-новому зробити. І оскільки я сиділа перед тим в журі в багатьох таких конкурсах онлайн, і щось мені подобалось, щось не дуже, я для себе зробила такі висновки, що от не досить дітям тільки дипломи. Треба, ну, далі якось їх популяризувати, дати їм розвиток, дати їм якийсь шлях кудись. І ми придумали, що ці гроші, які мали йти на дорогу, на харчування, проживання, вкласти в їхню творчість. Тобто для переможців записати на студії професійній звукозапису їм пісню.
Так.
І з телеканалом «Малятко» ми домовилися, що можливо за ці кошти зняти, от, на жаль, тільки 18 або там 19 відеороликів і протранслювати кожен по 30 раз.
Угу.
Звичайно, що це дітей дуже зацікавило, ну, бо всі хочуть попасти в телевізор і всі хочуть лайки на Ютубі. І от ми розсилали листи на управління культури обласні, міські. А мій чоловік Сергій, він взагалі знайшов десь якийсь сайт, де є координати різних будинків творчості по селах, по містечках. І він надіслав, по-моєму, 1400 таких листів. Ну і потім почався, звичайно,
Оце справжнє сімейне щастя, коли є чоловік, який може 1400 листів на спільну справу розіслати.
так. І коли ми почали отримувати заявки із таких містечок, там, ну, з Глухова, наприклад, з Одеської області, з Татарбунар, з Рені, Станиця Луганська, Добропілля, Новопсков, Шостка, в Шостці така сильна вокальна школа, ну, Львів, Волинь.
Угу.
Тобто у нас були зі всіх областей України.
Угу.
І із великих міст, із маленьких, із містечок, і знімав кожен відео так, як міг. Тобто хтось собі так подумав, що це має бути зал, гарне світло, гарний одяг, хтось просто в класі, хтось вдома. І ще ми попросили зробити візитку. І та візитка, ну це Сергія ідея, щоб кожен представив себе і свій край, про свою родину розказав про себе. І коли вони розповідали про свої міста, Це так зворушливо, що коли доходили вже до слухання пісні, вже до тої дитини був такий сентимент.
<laughs>
От дівчинка одна з міста Марганець.
Лесю, ми ставимо крапочку.
Угу.
Я розумію, що ми вже виходимо на той емоційний рівень, коли розуміємо насправді, який конкурс був ну, щирий за своїм забарвленням, але в конкурсі було журі.
Так. Угу. Так.
І у нас на зв'язку зараз, як я обіцяла, одна із учасниць <laughs> журі.
Членкині. <laughs>
Ми мусимо, напевно, з нею поговорити, тому що людина в дорозі.
Добре, добре.
Це Софія Соловій, лауреатка міжнародних конкурсів, оперна співачка, яка співає на сценах кращих театрів оперних всієї Європи.
Так.
Зовсім нещодавно на каналі Мецо я дивилася прекрасну виставу з її участю. І раптом я дізнаюся, що Софія Соловій бере участь у роботі журі цього конкурсу. Софія, вітаємо в ефірі Українського радіо.
Вітаємо, Галю, вітаю всіх слухачів.
А як це було сприйнято, коли от після оперних таких постановок, там міжнародних великих, раптом пропозиція, а чи не послухати діток з усієї України, як вони представляють візиткою своє місто і співають пісню?
Ну, мушу признатися, це не перший мій конкурс, в якому я беру участь як член журі. І тому я прийняла з радістю запрошення Лесі Горової, за що я їй дуже вдячна, тому що це такий став для мене досвід надзвичайно позитивний і надзвичайно ємкий за емоційністю, справді. Подарував мені стільки світла, стільки радості, що я насправді буду дуже-дуже дякувати завжди Лесі за це запрошення.
Софія, а чи були через тих діток, серед тих діток такі, які от уже зараз демонстрували потенціал оперних співаків?
Так, звичайно. Справа в тому, що в академічному вокалі, який якби курувала я, тобто я була одна з членів журі, які займалися, власне, академічним вокалом, спеціалізувалися. В старшій групі були вже дуже зрілі і сформовані оперні співаки, які, звичайно, у нас така професія, що нема межі вдосконаленню, але вже навіть зараз вони могли би десь починати брати участь в якихось театральних молодіжних групах, скажімо, чи вчитися серйозно в консерваторіях, чи тобто це вже були зрілі співаки, які могли би вже представляти так Україну. Так, і в середній групі ми виявилося дві прекрасні співачки, які ми не знали, якій дати першу премію, бо хотілося обом дати. Це одна меццо-сопрано і одна колоратурна, які, якщо все буде з ними добре, вони доб'ються величезного успіху.
Софія, я дякую за цей коментар. Найперше, я бажаю вам успіху у розвитку подальшому вашої кар'єри. І нехай всі ковіди згинуть і відкриються сцени усіх оперних театрів світу.
Дякую, дякую дуже.
Дякую за коментар у нашому ефірі. Це була Софія Соловій, оперна співачка, лауреатка міжнародних конкурсів і учасниця роботи журі пісенного всеукраїнського конкурсу «Україна – це світло». А голова журі, ініціаторка Леся Горова у нас в студії. Про решту членів журі, адже там авторитетні люди були.
Так. Ну, Софія, моя однокласниця, моя найкраща подруга, і ми вчилися разом в консерваторії, і я, аналізуючи всі її успіхи і прекрасний голос, звичайно, що запросила її. І хочу сказати, що коли вже було питання про те, кому ж дати призові місця, то Софія радилася зі своїми колегами з Іспанії, з Італії, зі всього світу надсилала співакам, і вони навіть так приймали рішення колегіально, тому що важко було дійсно дуже сильно. Колоратурне.
Але це фантастично. З ідеї дитячого конкурсу діти отримали нагоду бути прослуханими оперними співаками усієї Європи.
Угу. Так. Так.
Це ланцюжок просто неймовірний.
От подзвонила мені, ми порадилися зі всіма, там, з ким я працювала в найкращих оперних театрах, і вони ми сказали, що от саме їй перше місце, що вона бездоганна. Так, колоратурне сопрано надзвичайно було, два меццо-сопрано. Можна зайти на YouTube-канал «Україна – це світло» і послухати всі ці виступи дітей. Ну, ще Роман Антонюк. Роман Антонюк – це заслужений артист України, бандурист, вокаліст, і він має теж надзвичайний баритон, він теж мій однокурсник і є членом такого бельканто, гурту чоловічого бельканто. Можете послухати, дуже гарні в них відео. Естрадний вокал оцінювала я і Інеса Братущик, народна артистка України.
Так.
Інеса має багато учнів. Інеса дуже гарний викладач вокалу, і вона теж бере участь в багатьох конкурсах в журі. Вона дуже строгий член журі, і вона якраз серед нас найбільше так придиралася, критикувала, але разом з тим і давала побажання і настанови.
Угу.
І народна артистка України Валентина Ковальська, учасниця тріо «Золоті ключі», яка якраз займалася народним голосом.
Угу.
І в нас серед наших співаків також були такі відкриття, які от Нова Водолага, Харківська область, дві дівчинки в дуеті «Вербиченька», в них є такий колектив «Вербиченька», а це дует з цього колективу. Вони мало того, що співають народні пісні, вони їздять в експедиції, самі їх збирають, живуть десь там в якихось наметах, в школах, в клубах на підлозі, живуть собі, організовують експедиції і Слобожанщину досліджують. Я колись їздила, досліджувала Яворівський район Львівської області, збирала пісні в бабусів, дідусів, а вони так їздять по Слобожанщині, збирають ці пісні, їх виконують в автентичному такому вигляді, видають книжки із піснями, із казками, мають свій музей.
Угу.
Тобто ми дали можливість через свій конкурс, щоб ці люди були почуті.
Угу.
Тому що, крім того, що кожен висилав своє відео, Я ще скажу за одну дівчинку із Марганець міста. Тобто у нас є такі медальки, зараз я покажу.
Ось, я хотіла тільки спитати, а що це за медаль у нас у студії?
Та медаль переможцю, це золота медаль.
О, там камера, можна поки...
І тут є логотип нашого фестивалю, він є на кожній медальці.
Це теж чоловік придумав? <laughs>
Це придумали дизайнери, яким чоловік дав завдання. <laughs> От, і ця дівчинка Христина Голик, вона пішла на місцеве телебачення. Попросила, щоб її професійно зняли, і цей логотип був розміщений таким великим-великим форматом на тлі, і вона на фоні нього співала. Ну, кожен як міг, так це собі, ну, організовував, і ми були дуже зворушені, і як вони представляли своє місто, свою родину. І таким...
Це зайвий раз підтверджує, що діти не розуміють якихось глобальних проблем на зразок COVID-19. Діти мають потенцію до розвитку, діти мають бажання до розвитку, це природньо. І вони розуміють, що у них немає запасного дитинства, запасного життя, вони хочуть розвиватися. Нехай в будь-який запропонований спосіб вони вкладають туди максимум емоцій, сил, талант.
Звичайно. І викладачі, і батьки, і хочу сказати, що в нас ще таке було ноу-хау. Ну, в інших дистанційних конкурсах, в яких я приймала участь, ну, такого не було, тільки в одному, і то частково. А ми зробили 2 дні, субота і неділя, в Зумі конференцію по 6 годин кожен день.
Mm-hmm.
І 75 таких суперфіналістів, які були найкращі, на нашу думку, приєднувалися до нас із різних міст. І діти збиралися в вихідні дні в музичних школах. Це перед тим дзвонили і казали, в нас тут в селі немає інтернету, а де ж нам піти? А ми мусимо домовитися. Їм відкрили школу, вони прийшли в вишиваних сорочках. І от вони приєднувалися до нас, кожен мав свій час, і ми з ними спілкувалися. Кожен член журі їм міг щось сказати. І вони нам ще і співали, отак в зумі співали.
Mm-hmm.
І ми остаточно ще приймали рішення, кому там дати перше, друге, третє. Якби це також повпливало. Це було 6 годин кожен день. Ну, <clears throat> значить,
І кого ж нагородили, Лесю? Як же можна було вибрати із тих діток? Я дивилася із Закарпаття, із Берегова.
Берегово,
Про Берегово ми постійно говоримо, що там дуже сильна угорська громада, що там був вплив угорських зовнішніх сил на виборах.
так,
І раптом дві дівчинки з Берегова, вони в українських костюмах, вони розповідають, як вони люблять пісню, як вони записали це відео.
з Берегово. Дуже. Це було дуже зворушливо. На жаль, вони не зайняли якихось місць, тому що без супроводу, акапельно, трішки з'їжджали з тональності, і були діти набагато сильніші. І в нас були умови, що тільки 19 чи 18 перших місць, плюс в нас є гран-прі.
Угу.
І дуже було важко. Просто останнім часом багато таких конкурсів багатожанрового мистецтва дистанційних, і дають просто багато перших, багато других, багато третіх, і всі до цього звикли. І коли в нас було небагато, в нас було перших місць зі всіх номінацій, вікових категорій, тільки 18, 19, Дуже багато образились, дуже багато дітей плакали, і мені було так боляче, що я сказала, наступного разу я буду проводити тільки фестивалі і буду якось так писати такі проекти, щоб всіх підтримати, всіх талановитих, всіх, хто хоче, прагне, щоб всім дати якийсь вихід.
Діти завжди плачуть, так?
Але на Ютубі є виступи всіх, і всі можуть побачити, і почути, і оцінити. І в нас було глядацьке голосування. І наш канал за тиждень набрав більше як 150 тисяч переглядів. Ютуб. Тобто багато хто дивилися, голосували, і перше місце є глядацьких голосувань.
У нас 3 хвилини з половиною. Що далі робити з оцим от величезним потенціалом, який уже виявлений, уже зафіксований в оцих відео, який уже є, який уже навіть переглядали оперні співаки з Європи?
Так.
Що далі? Як цим дітям пообіцяти чи прокласти хоч якийсь промінчик, щоб вони на нього орієнтувалися і рухались кудись?
По-перше, спілкування. Мене дехто просив, можна поспілкуватися з Софією. Я організувала, Софія не відмовила, а можна з Інесою, а можна з Романом. І я організовувала це. По-друге, зараз, хоча ми закриті по хатах, тому що цей карантин, але в нас є інтернет, всі живуть в цьому телефоні, і ми можемо, поки є така можливість, розвиватися там. Тобто ми можемо, кожен мати свій якийсь канал, якийсь блог, але він має бути використаний із користю. Не там, що знімають, я вдягнула нове плаття, чи я поїла, чи я попила. От я заспівала, вивчила таку нову пісню, а я там заспівала там-то, а я от, послухайте, там ще щось таке зробила творче. І це обов'язково знайде свого слухача, обов'язково до когось достукається, популяризувати себе і не зупинятись на місці. Життя змінюється, сьогодні такі умови, завтра такі, нам треба пристосовуватись. І обов'язково треба вірити в себе, і в свій талант, і йти за покликом серця. От хочу співати, буду співати, що би там не було. От не зайняла я зараз там якесь місце, але ще будуть конкурси, я займу, там, буду далі старатися.
<laughs>
Багато дітей спочатку, які образились, потім дзвонили і все одно казали, ми дуже щасливі, що ми мали можливість поспілкуватись. По-перше, об'єдналася вся Україна в нашому конкурсі.
Угу.
І я хочу цю спільноту розширяти. Хто хоче, приєднуйтесь до нас, пишіть нам. Україна – це світло, Фейсбук-сторінка, Україна – це світло, Ютуб-канал.
YouTube канал.
Можливо, це назва якась така пророча. Нехай дійсно ми позбираємо все це світло, всю нашу таку культурну мистецьку спільноту, об'єднаємося і будемо один одному цікаві. І обов'язково хтось знайде якийсь відгумін в чиємусь серці. Завдяки...
Твої дівчата брали участь у конкурсі? В тебе дві доньки. Одна, правда, вже, мабуть, старше 18, вона студентка, а молодша цілком могла співати.
Так, так, 19, так. Молодша танцює і молодша в нас айтішниця.
Хвилиночка.
Молодша в нас монтувала ролики, вона це все дуже швидко робить, тобто її заслуга така. І допомагала морально, організаційно, але вона займається спортивними танцями і надзвичайно цьому приділяє багато часу, дуже серйозно це в неї.
Угу.
Але співати також співає.
Сєвєродонецька молодіжна рада, вона як щаслива від того, що взяла участь, чи провела таку?
Вона щаслива, можливо, трохи шокована, тому що було дуже багато їм дзвінків, було дуже уваги багато.
І Міністерство молоді і спорту я дуже дякую, тому що надзвичайно приємні люди, легко працювати, легко було це все зробити.
Ну, як бачимо, жодна перешкода, навіть глобальна, така як пандемія COVID-19, не може примусити людину дієву, а ще людину дієву, яка навколо себе збирає спільноту дієвих людей, сидіти без роботи. І ця робота, вона обов'язково десь там вмикає оцю лампочку, цей промінчик, як я сказала, так, і каже: Україна – це світло. Дивіться на нас і будьте з нами, і будьте як ми.
Я ще хочу додати, Галю, вибач, будь ласка, що їх щастя велике було на студії звукозапису записуватися, що професійний запис.
10 секунд.
Ігорю Добрянському велика дяка, бо він все це робив.
Ігорю Добрянському велика дяка. Ми встигли це сказати. Леся Горова, голова журі Всеукраїнського пісенного конкурсу «Україна – це світло», народна артистка України, дуже дієва, активна і світла людина була у нас сьогодні в студії. І мені приємно на такій гарній, оптимістичній ноті сьогодні свою роботу у прямому ефірі завершити. Дякую, Лесю.
Навзаєм, Галю. Так, дякую всім.
Українське радіо завершує програму «Сьогодні вдень». Далі буде сьогодні ввечері, а ми повернемося в студію завтра. В цей же час.